Як застрахувати рекламні кампанії Google Ads від фейкових замовлень? Фейкові замовлення, особливо на велику суму, дуже збивають алгоритми Google реклами. І після цього алгоритми Google реклами шукають саме таку аудиторію, яка здійснила фейкове замовлення на величезну суму. Ми повинні прибрати такі фейкові замовлення, щоб вони не збивали алгоритми реклами. Для початку необхідно перейти в Google Analytics, далі натискаємо Адміністратор, далі натискаємо Події, скопіюємо нашу конверсію Purchase, або ж ключова подія, зараз вже називається. Саме у неї є цінність конверсії. У всіх інших мікроконверсій не повинно бути цінності. І саме таким чином користувачі, які хочуть здійснити фейкове замовлення, щоб збити алгоритми, вони роблять покупку на величезну суму. Ми скопіювали. Далі натискаємо там, де спеціальні конфігурації, випадаючий список і перетворення. І натискаємо Створити. Далі називаємо нашу зміну фільтр і Purchase. Event name дорівнює. Тут ми вставляємо Purchase і додаємо умову value у нас не дорівнює, а більше ніж. І, наприклад, у клієнта товар більш-менш дешевий, тобто зазвичай середній чек у нього вісімсот тисяч, півтори тисячі гривень, і е, дуже рідко відбувається замовлення на три тисячі гривень. Але ми зробимо з запасом, що якщо більше десяти тисяч гривень, то, е, звісно, ці замовлення не будуть враховуватись. Далі нам потрібна друга операція, це ми будемо прибирати value. Тобто, якщо у нас дуже дороге якесь замовлення, не типове для цього бізнесу, то ми повинні value перетворити, наприклад, на нуль. І натискаємо Створити. Ось так легко ви можете застрахувати ваші рекламні кампанії від фейкових замовлень, якщо у вас на рівні аккаунта Google Ads обрана Purchase з Google Analytics четвертої версії як основна конверсія. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.